Засідання у справі мовознавиці Ірини Фаріон. У суді заслухали свідків захисту та слідчих. Сьогодні, 2 грудня, у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання. Головною подією стало заслуховування свідка, якого представив захист обвинуваченого. Жінка повідомила, що неодноразово бачила підозрілу особу приблизно 30 років біля під'їзду Ірини Фаріон, у тому числі і в день трагедії. За її словами, чоловік просив у неї гроші та речі, виглядав як людина з залежністю, був у темно-синіх широких штанях, панамці, прозорих окулярах і червоних кросівках. Вона зазначила, що 12 липня цей чоловік спілкувався з Іриною Фаріон, а ще додала, що чула сварку між Софією Особою та загиблою. Другим свідком виступив кінолог, який працював на місці трагедії 19 липня. Він розповів, що службова собака пройшла арку, вийшла на вулицю Варшавська, повернула праворуч і дійшла до перехрестя вулиць Варшавська-Сосюри, після чого не змогла взяти слід. Під час перерви донька Ірини Фаріон Софія Особа прокоментувала свідчення. Вона назвала слова жінки неправдивими і наголосила, що захист обвинуваченого не повинен затягувати справу. Крім того, вона повідомила, що адвокати Зінченка подали апеляцію щодо запобіжного заходу для обвинуваченого тримання під вартою. В свою чергу сторона захисту подала клопотання про виклик на допит співкамерників Зінченка для перевірки запису розмови, під час якої обвинувачений нібито визнав свою провину. Прокурор закликав суд відмовити, пославшись на те, що записи вже були досліджені і повторне оприлюднення може розголосити особисті дані. Далі через відеозв'язок до суду долучився експерт, який проводив судово-портретну експертизу у цій справі. Він повідомив, що працює в цій сфері з 2012 року та підтримує свій висновок у повному обсязі. Адвокат захисту Володимир Вороняк почав ставити йому запитання щодо зразків, які були використані для дослідження. Експерт пояснив, що порівнював інформативні кадри з відеозаписів, отримані за дозволом ініціатора призначення експертизи, і застосовував методику ідентифікації особи за ознаками зовнішності. Він детально аналізував носоротову та нижню підборідну частину обличчя, шию, мочку вуха, а також долоні та зріст особи. Після серії уточнюючих запитань про методи і особливості виконання експертизи суд пішов на перерву.